Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, кривава битва на трьохзіркових героях без червоного кольору. Так, топ десять. Ну, дуже далеко. Оборона. Все, оборона поплила знову в Д. Ну, добре, треба краще атакувати. Поїхали. Так, ведмедиця, норілі. В принципі, Йокохайнен нам потрібен, він заблокує ведмедицю і може либідь заблокувати. Може так жовтими і піти. Хоча мені Фельтон ну, дуже не подобається, він такий слабенький. А синіх брати норілі по синім б'ють, дуже боляче. Ну добре, давайте жовтими. Можливо, ми зможемо якось ведмедицю собі забрати, якщо в нас це вийде. Так, ну що ж, полянка не дуже. Тих ще й баф атаки. Жовтих взагалі немає. Ну, вони начебто є, але так розкидані, що не зібрати. Можна зібрати дві сині трійки. Теж таке собі. Ну добре, давайте ось так розпочнемо. Може знизу якісь жовтенькі приїдуть. Жовтий на трієчку доїхав. Але цього замало. Ну, треба хоча б трійку зібрати. Так, добре, ще є трієчка. Так, щось є по синім. Але ж нам потрібно жовтих. В Наріля сині не хочу прокидати. Давайте зробимо ось так. Так, синенькі. І жовті трішки приїхали. Тихо, тихо. Нам треба закритися, встигнути. Хоча б бджілками. І давайте ось так прокинемо сині.
У нас буде Йокохайнен. Ми встигли до Либідь, але і суперники вже позаряджались. Так, ну ми їх заблокували. На жаль, жовтих немає більше. Ведмедиця не сходить. Мейв. Ну, Мейв може ухилитися. Ось це погано. Її було б непогано добити. Але давайте, напевно, якогось Норіля будемо бити. Так, і ось так. Дуже слабо. Давайте пошукаємо тут жовтий. Так, ну в нас є таунт. Але таунт на Пепі. Пепі, звісно, не затанкує. Хоча, можливо, якусь ульту витримає. Ну, вони всі б'ють. Ну, всіх ульту вона не витримає. Зараз цей Норіль, він просто пробиває мені таунт. І потім Мейв б'є з іншим Норілем і все. Давайте тоді в нього сині прокинемо, він все одно вже заряджений. Ухиляння хоч і були, але не спрацювали. Ну, Квасіра це дуже погано. Ще й Квасіра добив. Ну все, це був єдиний наш шанс на перемогу. Так, добре, давайте ось так прокинемо сині. І вже все, злетів. Заборона злетіла. І тут нам хоча б якісь би очки забрати. Ух, як же ж прилетіло. Ну, Фельтон він такий слабенький. Ми тут вже нікого не доб'ємо. На жаль, міньйонів немає. І поляна геть не нашого кольору. Мейв зараз підріже нам броню. Ну, давайте в неї вдаримо. Тут є три жовтих, може їй вистачить. Ні, не вистачило. Ну, це, як то кажуть, хоч не нуль. Добре, так, поїхали далі. Бетті, Квасір. Нам потрібна чистка. У мене такий тайрум стояв.
Так. Треба ось такого брати. А, він такий і був. Ну, напевно, жовтими і підемо. Поїхали. Чистка нам потрібна. Якщо квасір ультане, то нам потрібно буде чиститись і свого квасіра запускати. Але, напевно, я неправильно команду взяв. Потрібно було брати зелених. Добре, давайте ось таку четвірочку зробимо. Буде у нас ще четвірка жовтих. Можна спробувати пошукати жовтий кріс, якщо знизу під'їде, там, де потрібно. Так, давайте ось так. Але ми не встигаємо до Дон, скоріш за все. Ну, це сподіватись, що не зріжеть нам ману квасіру. Так, треба було б, ну, звісно, квасіру першому зрізали. Б'ємо сюди. Прокидаємо ось так. Тох би тут зелені відпрацювали б на всі триста відсотків. Так, ну квасір, до речі, ворожий не зарядився. Так. Спробуємо це все зняти з них. Там є одна сова. Дон заблокована. Квасір не заблокований. Ну, давайте спробуємо пробити міньйонів. О, Пепі вдарила непогано, але ж Дон не вистачило. Добре, давайте ще ось так жовті, там ще буде трієчка жовтих. Навіть четвірочка. Так, буде в них одна бджілка. Як же вони б'ють по тому квасіру? Так, добре, давайте ось так. Дві бджілки у них. Ну, ми хоч якихось своїх бджілок поставимо. Треба бити цього Бетті. Він може ухилитись, звісно. Але не ухилився. Так, давайте ось так спробуємо збити міньйона. Так, вони всі заблоковані, тому ось так. Хотів дозарядити Йокохайнена, не вийшло. Треба заряджати тоді Тайрума. Так, ще жовтенькі приїхали. Добре. Б'ємо в цього Бетті.
Ми то почиститись почистились, але Квасір від'їхав, на жаль. Добре, давайте зарядимо Йокохайнена. Там є ще одна бджілка, і в нас є декілька. Так, заблокували. Давайте ось так чистимо поле. Це мінус Йокохайнен. Так, тут спрацювало ухиляння. Добре, бджіл поставив все ж таки. Ось ці бджілки. Ну добре, давайте бити сюди. І ось так прокинемо жовті, сині. Треба квасіра забрати. Прокидаємо. Давайте ось так, може жовтий знизу доїде. Не доїхав. Так, хоча б Тайрума зарядити і треба це травління себе знімати. Давайте ось так. Ось так. Ну, Олеся може нас і добити. Б'ємо. Зарядимо Тайрума. Ну, будемо бити. Ні, не вистачає. Так, давайте тоді ось так. Можливо, жовті знизу. Жовті приїхали, але вона нам доб'є Фельтона, скоріш за все. Ну, це просто треш. Давайте ось так. Жовтий може вистачить. Вистачило. Фух, кріт прилетів. Ну, щось дуже-дуже важко. Так, поїхали далі. Фаєс. Да, Фельтон. В принципі, непогано. Ну, давайте ще раз таку командою спробуємо. Одна перемога, одна поразка. Подивимось, що буде далі. Зелений Кріс. Він нам потрібен. Зелених дуже багато, треба їх прибирати. Да, давайте ось так, може там жовті ще складуться. Давайте ось таке комбо запустимо. Так, ну це вдарить, це було прогнозовано. Ось так прокинемо жовті.
Ну, другий раз не хотілося б, щоб він бив, ще ганджулік зарядився. Так, в контру вдарив. Це мінус Йока. Ні, витримав. Так, тримайся. Так, робимо ось так. Ця сова теж б'є потужно. Але треба, напевно, ну, діспелу у нас немає, на жаль. Там стоять ухиляння. Треба бити ганджу. Так, непогано. Ще вона й ухиляється. Добре, давайте ось так. Так, мінус ганджулік. Як би нам Йокохайнена дозарядити обережно. Ну, давайте спробуємо ось так. Жовтих небагато. Так, цей може почистити все. Угу. Так, давайте вдаримо Йокохайненом. Буде бити Акіла. Ну, вона когось може й добити. Йокохайнен вже не відіграє, жовтих скільки? три, чотири, п'ять, шість. Жовтих мало. Добре, давайте тоді сині прокинемо. Ця сова теж боляче. І вдарила ж в квасіра. Так, ухиляння Тайрума спрацювало. Це добре. Але нам жовтих не вистачає для зарядки. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. <clears throat> Одного камінчика не вистачає. І такого якогось комбо прокинути. Ну добре, давайте ось так. Так, є камінчик. Але нас вже з рук просто-напросто забивають. І ось так. Так, знов бджілки. Давайте спробуємо добити цю сову, вона більш небезпечніша. Акіла начебто не дуже сильно пробиває. Угу. Тепер буде. Хоча, подивимось, ну як не дуже сильно. Потужно. Так, давайте ось так. Може там ще якісь фіоли під'їдуть. Тому що Йокохайнен вже в нас майже відіграв.
Так, ну добре, дві бджілки. Йокохайнен витримав. Ну, це завдяки тому, що він на альфа-розлімі. Був би не на альфа, навряд чи б він дожив. Ще два бої. Ну, дуже щось потужно. Так, Ульмер, Дон і Пеньок. Ну, так і їдемо. Ульмер хоч і повільний, але він на альфа, Пеньок. Ну, тут всі вже на альфа. Тут вже, ну, Вульмера прокидати, ну, теж таке собі. Єдине, можна фа закинути. Плюс-мінус. Безпечно. Але він поставив, може поставити стяги. І тоді квасір наш не буде працювати. Ну, тут поляна взагалі дуже-дуже непідходяща. І комбо немає ніякого. Ну, прокидати червоні в дон теж такі собі задоволення. Жовтих немає. А що тут робити? Ну, жовту трійку можемо зробити через синій. Але таке собі. Добре, давайте в дон прокинемо. Давайте тоді ось так. Хоч якесь комбо. Тепер в Йону можна прокинути, але вже в нас Фельтон майже від'їхав. Так, жовтий кріс. Що вона зробить? Так, вона поставить броню. Ну, єдина надія, що жовтими проб'ємо Ульмера. Якщо ні, то він нас поховає. Так, ні, трішки ми витримали. Так, добре, вмикаємось. Ульмера треба забирати. Так, є. І тепер бажано б забрати піньочка. Але жовтих то немає вже. Це Йона ще ухиляється. Давайте спробуємо ось так обережно прокинути. Може, Дон не зарядиться. Так, мінус Фельтон. Так, бджілки. Давайте ось так. Ну, дуже слабо-слабо б'є. Можна прокинути в Дон, вона заряджена. Може, там жовтий під'їде або синій. Ні, жовтий, жовтий це добре.
У нас зарядився Тайрум. Ось питання, чи його зараз використовувати, зняти з себе мінус броню. Напевно, так. Давайте вдаримо. двісті дев'яносто. Щоб ти був здоровий. І а далі що? Просто немає ходів. Добре, давайте ось так прокинемо. Зробимо червоний кріс. Ось таким чином там ще зберуться сині. Це зараз нам поріже макс Х П. Ні. Так, ну це може почистити. Так, почистив негідник. Червоний кріс, дуже багато червоних летить в пенька. Це не дуже добре. А у нас немає тайрума зарядженого. Та й жовтих немає. І ходів немає толкових. Ну добре, давайте ось так, хоч трієчку в пустоту синю зробимо. Може, там фіол доїде. Так. І жовтенькі приїхали. Ну це дуже чудово. Так, вмикаємо квасіра. Спробуємо все ж таки піньочка добити. Так, заблокуємо. Який же він жирний. Ну добре, ось так. Добре, може і дон вистачить. Дон також вистачило, чудово. Ну, тепер можна чиститись. Так, жовтенькі. Йона. Цього разу Йона вирішила ставити броню і лікування. Це добре. Так, давайте ось так синенькі. Йокохайнен ще працює. Так, через комбо жовті прокинемо. Ну і все, тут повинні перемагати. Ну, щось дуже-дуже тяжко все йде. Так, ну тут впорались. Добре. Хоча я думав, що після Ульмера ми вже не виживемо. Так, тут в нас яд, знов той норіль неприємний. Яд швидкий, цей також швидкий. Він б'є боляче.
І швидкий Бальтік. Бальтік жовтих просто знищить. Тому, напевно, тут краще взяти зелених, можливо, з ведмедиці. Ну, Квасіра залишимо. Тарума, напевно, залишимо. Взяти ведмедицю. Так, Йокохайнен нам не потрібен. Можна спробувати фіолю взяти проти яда. Але фіолю в мене тільки Бальтик, ну Мейв є ще. Сподіватись на фіолетові, можливо. Ну, давайте ось так спробуємо. Так, які нам потрібні ось такі війська. Ну, Бальтик, якщо буде ультувати, він ведмедицю, звісно, проб'є, але, можливо, вона затанчить яда і цього сина. Ще було б Норіля непогано затанчити, але подивимось. Так, себе знімати. Ну, єдине знімати, що якісь промахи. Ну, добре, давайте спробуємо, подивимось, що в нас вийде. Так. Вийде не дуже. Фіолетових немає, жовтих немає. Є якісь сині і трішки зелених. Ну, добре, давайте комбо кидати в яда, нехай він хоч в мішку відультується. Хм. Можна прокинути зелені. Як би нам тут кріс зробити? А ніяк ми не зробимо фіолетовий кріс. Давайте трійку зелену, і ще в нас буде потім четвірочка зелена. Може, у нас мішка витримає? Так, вона витримала. Спробуємо яда добити і прокинути ось так зелені в пустоту. Так, є. Ті вже майже заряджені, тому є сенс вмикати ведмедицю і прокидаємо ось так. Так, фіолетові під'їхали. До речі, непогано фіолів під'їхало. Так, тримайся.
Так, тихо. Нам треба добивати, напевно, Бальтика. Хоча він б'є по одному. Давайте зробимо ось так. Норіль теж неприємний. Ну, спробуємо у Бальтика вдарити. Він ведмедицю нам поховає. Це сто відсотків. Норіль поки не заряджений. Давайте тоді прокинемо ось так. Там будуть жовті, ще зберуться. Можливо, ми квасіра зарядимо. Так. Жовтими. Ну, звісно, що йому не вистачить. Мінус ведмедиця. Так, трішки є бджілок. Давайте фіоли в пустоту. Не вистачило. Квасіра теж знищують. Як би нам фіолетові зібрати? Давайте ось так обережно. Може, там доїде фіол. Доїхали жовті, але не те, що потрібно. Так, ну що ж, цей вовк вже заряджений. Давайте в нього прокинемо жовті. Ну, звісно, я так і думав, що в квасіра зараз. Ну все, тут, напевно, ми вже нічого не зробимо. Давайте ось так, просто Норіль поховає нам зараз двох. Ну, цього не потрібно було ще раз заряджати. Так, ні, ми витримали. Бальтика скільки? триста три хп. Може, йому вистачить фіолетових. Так, цьому зрізалась броня. Цього скільки? триста вісімдесят чотири. Давайте, може, його доб'ємо ось так. Тому що він вже майже заряджений був. Так, добре, добив тайром. Красунчик, так, фіоли в пустоту. О, ще фіолетові під'їхали. Тихо, тихо, Мейв, тримайся. Ти нам ще потрібна. Так, спробуємо зрізати.
І Бальтик добив. Чудово. Ну, дуже важкі бої. На жаль, маємо одну поразку, але ми навіть топ один зайшли. Ну, це ненадовго. Оборона Д. Рейтинг три тисячі триста сімдесят сьоме місце. Ну що ж, подивимося, що буде далі. Треба хоча б е, зайти в топ п'ять. Ось такий був четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.